Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І в сьогоднішньому відео я втретє прибув до Нідерландів і покажу вам ще одне цікаве велике місто під назвою Роттердам. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Роттердам! Розпочнемо знайомство з Роттердамом ми з музею під назвою Mini World, що перекладається як Міні-світ. У Бельгії, в Брюсселі я був у музеї Міні-Європа, в якому можна побачити в мініатюрі всі найвизначніші пам'ятки кожної країни Європейського Союзу, а тут всі світові пам'ятки в мініатюрі. Ходімо ж туди. Отже, розпочнемо знайомитися зі світом у мініатюрі. Квитний квиток коштував чотирнадцять євро п'ятдесят центів, працює з дев'ятої до п'ятої цей музейчик. Що ми маємо тут? Якби тут ще було підписано, це було б взагалі прекрасно. Маємо тут, певно, якесь нідерландське місто. Точно я не знаю, судячи з архітектури, лише можу сказати, тому що тут в основному коричневі будиночки. Але виглядає прикольно. Так, будемо шукати якісь підписи. Так, що це таке, не знаю. Далі маємо такого паровозика. Найбільше цей музей цікавий для дітей. Тут є дитячі іграшки, також кафешка, купа дітей. Так, маємо такі кораблики, будиночки з дерева, з таких паличок. Кропітка робота дуже. Так, отут уже підписано макет. Не знаю, чи там все по-нідерландськи. Якщо будемо так лише дивитися, це ось якийсь мостик. Ось такі маленькі будиночки з людьми, з велосипедами, з велодоріжками, солдатики, потяги, менші, більші, рушії. Так, тут маємо оце, певно, Тауерський міст британський, це стопудово. Це місце я бачив неодноразово на відео, в фільмах і в картинках. Так, тут маємо ось такі міні-будиночки. Ніби як лялькові для ляльок Барбі, тільки без ляльок Барбі. Можете розглянути. Меблі, люстри, онь конячка навіть є. Так, тут маємо якийсь стадіон. Стадіон Кастель. Не знаю, де він знаходиться. Там у мене в коментарях були любителі футболу, можете сказати, де знаходиться цей стадіон. Напевно, в Роттердамі, скоріш за все. Теж, бачите, в такому коричневому традиційному фірмовому нідерландському стилі. Так, а далі починається справжня магія. Ціле місто. Марендам місто.
Називається це. І тут ось у нас справжня магія в кіно. Не пам'ятаю, де я таке бачу. Тут місто діє. Ось блимає мигалка на швидкій допомозі. Їде поїзд. Маємо машинки, людей, вантажівки, ось порт, ніби вода. Тут теж такий суховантаж. Ще кілька корабликів, ліхтарі світяться, пішохідні переходи, автобуси, маяк блимає, будиночки, дерева скопійовані. У поїзді теж світло світиться. Так, тут потяг їде в інший бік. Там маємо конячок, які тягнуть вагонетки. Маємо залізницю. Машинки, парковочка. На конях катаються, тут пляж. На пляжі люди засмагають і плавають на матрасиках. Так, там ще щось відбувається, не знаю, що поки що. Ага, поїзди, поїзди шурують, поїзди. Туди і сюди, кругом. Маяк. Ще тут парковочка, і тут ще один пляж. Ще такий катер, який тягне корову. Корову тягне на серфінгу. Так, тут треба буде гіперлапс записати. Йдемо далі. Далі маємо млин. Ще такий паровозик. Тут завантажується, щось розвантажується. Теж ось порт ще один. Так, млин крутиться, що тут ще цікавенького маємо? Якісь склади, кораблі. Інший бік нічого немає, щоб нічого не пропустили. Ось тут щось є. Щось грає. Що це таке? А, ще один стадіон. Ага, опускається вертоліт. А навіть не видно. Там ледь-ледь помітна ниточка. Я опускаю, але звук такий досить реалістичний. Прямо на футбольне поле. Хопа! Приземлився. Маємо також машини, дорогу, сходи. Стадіон повністю детально пророблені, прожектори світять. Круто, там вон теж світяться машинки. Так, підемо на цей бік. Що у нас тут? Тут теж місто. Вон є білборди навіть. Ще один млин. Там далі теж поїзди ганяють. Так, що ми маємо тут? Так, поїзди ганяють. Вон там коровки пасуться. Трактори обробляють поля. Там залізничний такий міст прикольненький. Там ще якісь звірюшки, коровки, іншої фарби тільки.
Так. Ну, з рухомого поки я бачу тут лише поїзди і млини, вітряки. Вон там вітряк з електростанції. Більшенький такий, їх тут багато по дорозі я бачу. Так, вантажівки, будиночки, ось приватні кораблики. Такі, вон там блимають ще різні служебні машинки. Так. Далі маємо тут ще одне поле і ще вітрячки. Йдемо вже до кінця, по колу обійдемо все. Так. Ось так це з цього боку виглядає. Йдемо сюди. Тут парк атракціонів. Грає музончик, сміються діти. І атракціони працюють. Ми маємо таку лавочку, що перекидається по колу. Маємо карусельки. І ще американські гірки, вони не працюють. Маємо ще вантажівки, тут маємо вантажівки. Хтось розвантажується, завантажується, там маємо залізничний. Ще один вокзал. Так, це що за місто? Хоогбюркт. Я так розумію, що це не весь світ. Тут, а лише Нідерланди, а можливо і весь світ. Йдемо до кінця, побачимо. Так, там церква. Йдемо далі. Це для місцевих жителів дуже цікаво, особливо хто з цього міста. Зацінити, якби так українські міста були, було б цікавіше подивитися. Так. Ну, будиночки, будиночки, багатоквартирні. Ось такі сучасні теж. Так, пройдемося сюди ще. Тут ось навіть телевізор зробили, на якому картинка показує. Так. Далі йдемо. Тут ще одна залізниця. Так, тут що? Тут завантажуються, розвантажуються фірми різні, я так розумію, нідерландські. Тут якийсь концерт, це якийсь фестиваль. Як називається фестиваль? Е Т П О О Л С. Не знаю, що це таке, не чув про такий фестиваль. Але пророблено досить детально. Кілька сцен. Так. Маємо величезний порт, величезні кораблі. Dry Bulk термінал. Сухий термінал. Так. Далі тут що? Тут теж якийсь термінал. Йдемо сюди. Більше корабельна тематика. Тут що? Дискотека.
Йдемо далі. Людей повно. Всі в захваті. Тут електростанція. Дуже детально опрацьована. Так, тут ще один корабель великий. Тут, напевне, нафта зберігається чи що, а може зерно в таких резервуарах. Далі з цього боку маємо якийсь склад ще. Маємо макетики ще. Кораблі, автомобільчики, крани. Потім такі вози з кіньми. Маємо тракторці, машинки, вагончики. Тут ще вагончики такі старіші, новіші. Різних кольорів, розмірів. Так, різних років. Написано навіть яких років, тисяча вісімсот сімдесят третій, наприклад, тисяча сто дев'яносто другий. Тут теж пару машинок перших дерев'яних. Так, ідемо на цей бік до міста далі. Тут купа машин, якась автомагістраль поруч з портом. Ну, ці назви мені ні про що не говорять, тому я не знаю, де це. О, ось так відбувається управління за цим всім. Вам секрети видаю. Так, тут модельки ще, кораблики. Далі, що тут іще? Ну, такі контейнери Майерські я вже бачив десь у Словенії, мені здається. Можливо, це якісь нідерландські контейнери. Або фірма для перевозки вантажів. Так. Морський поїзд, Sea Train. Контейнери, контейнери, контейнери і ще раз контейнери. Так, тут що за магія? Нічого не рухається. І ще один поїзд рухається. І там ще один поїзд рухається одночасно. Так. Траса, тут ось блимають вогники в будиночку. Десь ще чую, дзвони б'ють, ось церква дуже красива. Це за церква? Не знаю, не підписано. Виглядає прикольно. Там он величезна будівля, найвища, одна з найвищих тут. Навіть з маячком для літаків. Ось потяг заїжджає на вокзал. Там ще один поїхав. Там купа людей на вокзалі.
Це що? Якісь кубічні будиночки. Міст маємо такий. О, це Роттердам точно. Це міст Святого Ерасмуса. Тут ми ще сьогодні побуваємо. А це в Роттердамі. Стовідсотково. Залізничне місто ще. Так. Йдемо далі. Тут поїзд поїхав. Там сердечко горить на будинку. Так, тут що за дискотека? Ну, якась тусовка. Агой називається. Чого Агой? По-словацьки не знаю. По-словацьки це привіт, що це значить по-нідерландськи я не знаю. Ще величезний корабль один. Здається, це найбільший корабль тут. Ось який я бачив. Можливо, і вживу ми сьогодні зможемо їх побачити, тому що Роттердам дуже близько від океану, тут порт знаходиться. Так. Що у нас тут? Машинки. Ще рекламка. Тут якась башта. Ага, це башта. Мост називається. Євромост. Сьогодні ми сюди поліземо на самий верх. О, тут будемо. Так. Далі що ми маємо? Там якась церква ще одна. Тут ось красиво підсвічується гірляндами башточка. Там ще один млин. Так. Я то думав, що тут світові пам'ятки, виявляється, тут лише Нідерланди. А може зараз в іншому залі будуть інші країни. А тут поки що я бачу лише Нідерланди. Це теж прикольно на Нідерланди подивитись. А це трохи не те, що я хотів тут побачити. Я думав, тут будуть копії різних будівель окремо відомих. Так як було у парку Європи, Міні-Європи у Брюсселі. Там ходиш по парку, прямо на вулиці, і між будівель гуляєш. Так. І тут уже кінець цього міста. Далі що? Певно, вже вихід. Сувенірчики, напевно. І усе. Ось іще парк атракціончиків невеличкий. Так, і тут ми маємо тут якийсь ліс. Ще один парк атракціонів. Такі динозаври. Динопарк. Там якісь коні бігають. Так. Що?
Тут ще якесь містечко, якийсь пульт, кляцати нічого не можна, на жаль. Так. Ну і такий коник яскравий, красивезний. В цьому все. Так я був в іншому залі, у цьому залі настала ніч, тепер всі будиночки підсвічуються. Можете зацінити, як це виглядає ще з підсвіточкою нічною, наскільки реалістично. Прогуляємося лише швиденько, все одно майже нічого не видно. Лише зацінити підсвіточку. Ну, хтось, звичайно, постарався, дуже багато роботи було сюди вкладено. Ось прямо реалістично відблиски такі, як на воді. Так. Якийсь концерт тільки що був, Gangnam Style. Сай. Так. І сюди ще пройдемося. Хмарочос підсвічується. Там вон поїзд поїхав з підсвіточкою. Ось ось мости підсвічуються. А тут немає підсвітки в порту ніякої. Так що йдемо далі. Сьогодні в Роттердамі напрочуд гарний, чудовий, сонячний весняний день, на відміну від попереднього відео. Тому я вирішив, що це гарна нагода відвідати Роттердамський зоопарк, прогулятися в свіжому повітрі і подивитись на тваринок. Вхідний квиток коштує двадцять п'ять євро. І ходімо ж, зацінимо Роттердамський зоопарк.
Зробимо невеличкий огляд моїх сьогоднішніх апартаментів. Апартаменти називаються ен ейч Atlanta Hotel Роттердам і коштують вісімдесят сім євро на добу. Включають в себе ось таку шафку з сейфом, з двома чашками, з чаєм, з кавою, з чайничком. Так, також тут є вішачки в достатній кількості, лампа, телевізор, Wi-Fi, дві склянки, два фужера. Можна замовити також сніданок, такий великий стіл, вигляд на Роттердам, тому що це висока будівля. Ну, як на Роттердам? На частину будівлі, але все одно на Роттердам трішки. Так, потім маємо тут два кресла, стіл, таке величезне ліжко з двома картинами на морську тематику. Так, і ванна кімната у номері. Є тут повноцінна ванна, гаряча холодна вода. Ось така раковина. Ось я, ваш невгамовний тревел-блогер. Є фен, є рушнички і є туалет. Ось такий номер.
І ось ми з вами прибули у центр Роттердама. Перед вами одна з найкрасивіших будівель міста старовинна, це Стадхуїс, що по-нашому буде міська рада. Красивезна така ратуша, і можете зацінити архітектуру Роттердама. Я не був в Америці, але у мене таке враження, що це ніби якийсь Нью-Йорк. Старого тут майже нічого не лишилося, на жаль, і в більшості випадків це ось будівлі зі скла і бетону. Хмарочос за хмарочосом, одні вище за інші, різних форм і розмірів. Сучасні, модерні архітектурні рішення, які вражають своєю помпезністю, висотою і новизною. Тут, як можете бачити, газують велосипеди так само, як і в Амстердамі. По всьому місту велосипедні доріжки по два боки в обох напрямках. Також повно оренди, велопарковок, велотранспорт дуже і дуже розвинений. А зараз ми з вами прогуляємось центральною пішохідною артерією міста в самому центрі Роттердаму.
На жаль, в мене не було досить багато часу, щоб повністю оглянути усе місто Роттердам, тому ми залишимо це на інший раз. Зате у вас вийде відео з концерту американського репера Айзея Рашада, яке ви зможете зацінити на цьому каналі. А на цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити фотографії, короткі відео з моїх подорожей. І у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні. До зустрічі у нових відео. Всім бувайте!